Ви слухаєте Українське радіо Житомир. У студії Наталя Кулініч. Щиро вітаю нашу слухацьку аудиторію. Чотири проєкти у сфері розвитку шкільного городництва і садівництва реалізують у Житомирі. Школярі вирощуватимуть фрукти, овочі і зелень в рамках кампанії «Сади перемоги». Нагадаю, це всеукраїнська ініціатива, яка була оголошена майже рік тому, у березні двадцять другого року, яка покликана допомогти запобігти продовольчій кризі під час війни. Власне, про її впровадження у Житомирській міській територіальній громаді у цьому двадцять третьому році будемо говорити сьогодні в нашому етері. Хочу представити його учасників і учасниць. Це Валентина Седляр, заступниця начальника відділу інфраструктурних проєктів, енергоефективності і промоцій Департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради. Пані Валентино, вітаю.
Доброго дня.
Борис Пахалюк, директор комунальної установи Агенція розвитку міста Житомирської міськради. Борисе, найкращі побажання.
Добрий день.
І в нашій студії сьогодні школярки Дар'я Яремчук і Анна Богданович, учениці десятого А класу ліцею номер двадцять чотири міста Житомира. Вони є президенткою клубу «Екос» і заступницею президентки. Вітаю, Дар'я, вітаю, Анно.
Добрий день.
Добрий день.
Виклики воєнного часу, такі як збільшення потреб громад у продовольстві через велику кількість внутрішньопереміщених осіб, неможливість обробки частини земель, перервані ланцюги поставок, здорожчання продукції, багато всіляких чинників, вони спонукають нині міста формувати такі власні плани дій для того, щоб на локальному рівні реагувати на продовольчі виклики сьогодення. Борисе, хочу запитати передусім у вас, наскільки активізувалась продовольча тема у міській стратегії і міських програмах через війну?
Ну, насправді, відверто кажучи, лише починаємо ми працювати над розробкою внутрішніх операційних документів, які покликані вирішити цю тему. І хочу сказати, що ми відчули на собі, як територіальна громада, оці виклики, пов'язані з продовольчою безпекою, одразу із початком військових дій, тому що в минулому році, коли знову ж таки до міста почали приїжджати внутрішньо переміщені особи, коли ми всі відчули на собі перші наслідки війни, ми відчули те, що були розірвані ланцюжки поставок продовольства, і коли ми закуповували продовольчі набори за кошти наших міжнародних партнерів, ми побачили, що на ринку взагалі був певний такий невеличкий час брак продовольства, і було важко знайти взагалі такі традиційні види товарів, які, ну, в нас завжди, ну, завжди було вдосталь. І це був такий сильний дзвінок про те, що ми повинні знову ж таки готуватися в майбутньому, бути готовими до таких викликів. І в минулому році ми спільно з Департаментом економічного розвитку і в рамках Днів енергії провели такий перший ідеатон. І темою ідеатону було якраз міське городництво, садівництво, де ми обговорювали тему, почали обговорювати тему продовольчої безпеки. І за результатами цього ідеатону ми побачили, що, ну, навіть і в студентів, в молоді є ідеї і є потенціал для розвитку і більш детального предметного обговорення і реалізації проєктів в цій сфері. І в цьому році ми стали учасником ініціативи «Сади перемоги», про це пані Валентина пізніше розкаже. А я хочу сказати, що ми з нашого боку, як місцева адміністрація, місцева влада, зараз працюємо над, ну, почали роботу над підготовкою місцевої міської цільової програми, яка якраз і покликана зробити нашу громаду більш стійкою до викликів, пов'язаних з продовольчою безпекою. І ми запрошуємо мешканців міста Житомира, які мають цікаві ідеї, представників бізнесу, наукової сфери, які хочуть реалізувати подібні проекти, долучатися до нашої робочої групи. В нас запрошення опубліковано на фейсбук-сторінці Агенції розвитку міста і Департаменту економічного розвитку. І ми будемо раді побачити ідеї, які, можливо, для нас є неявними, але які можуть бути перспективними, які можуть, можуть зробити Житомир, нашу громаду, більш стійкою. Тому запрошуємо, вперше, по-перше, до співпраці. Лише починаємо цю роботу, маємо дуже цікаві і амбітні проекти. Якщо можна, я можу одразу зараз і розповісти про кілька ідей, які ми хотіли би зробити.
Звісно.
Ми фактично в цьому році подали одну таку велику ініціативу, яка стосується продовольчої безпеки, на базі, яка може бути реалізована на базі нашого комунального підприємства «Зеленбуд». Це підприємство, яке успадкувало там із дев'яностих років близько дванадцяти тисяч квадратних метрів тепличного господарства, яке на сьогодні, ну, потребує реанімації. Воно не викор-, більша частина, там дев'яносто відсотків цього господарства, воно ніяк не використовується. І ми бачимо величезний потенціал в тому, щоб саме відновити оце господарство. І ми маємо власну модель, яка може стимулювати з одного боку мешканців приходити і займатися міським городництвом, садівництвом на базі цієї інфраструктури, і з іншого боку маємо ідеї, як поширювати, популяризувати ідеї городництва в, в масах. І третій, третій не менш важливий компонент, крім от цієї таких, ну, явних е, критеріїв чи ознак продовольчої безпеки щодо наявності в достатній кількості продуктів харчування, продовольча безпека – це в тому числі і про якість їжі, про якість продуктів, про їх доступність. І це про здорове харчування, це те, що, ну, те, чого стосуються наші ідеї, і те, в, в чому ми хочемо розвивати місто Житомир.
Дякую, дуже цікаво. Давайте перейдемо, власне, до обговорення саме цієї всеукраїнської ініціативи «Сади перемоги», як вона починає от прямо зараз свою реалізацію у Житомирській громаді. Пані Валентино, передусім, хто займається її впровадженням, да, і якими є етапи реалізації цієї ініціативи?
А, так, ну я розпочну з того, що з всеукраїнською ініціативою «Сади перемоги» ми розпочали е, якраз працювати, мабуть, Починаючи з кінця літа, коли ми подавали заявку, як Борис уже сказав, на комунальне підприємство «Зеленбуд» для облаштування теплиць, але пізніше в рамках обговорення співпраці ми запросили представників «Сади перемоги» на наш захід «Ідеатон», де вони більш детально розповіли про, про свої плани, поділилися успішними досвідами іноземних країн, а також те, як уже реалізовували «Сади перемоги» в Україні на початку повномасштабного вторгнення. Ось і в нас така розпочалася співпраця. Пізніше було запропоновано, щоб в загальноосвітніх закладах також можна було розпочати цю реалізацію проекту, і ми спільно з департаментом освіти, комунальної установи Агенції розвитку міста почали спілкуватися з закладами, пропонувати, кому цікаво, хто хотів би стати такою, стати такими пілотними закладами, хто би хотів би розпочати цей проект. І, звісно, ми отримали дуже багато позитивних і досить багато схвальних таких, схвальну підтримку. І ось на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що з чотирма навчальними закладами, ліцеями міста Житомира ми розпочали реалізацію пілотних проєктів. Так, у, з ліцеєм номер тридцять та ліцеєм номер двадцять чотири ми розпочинаємо реалізацію проєкту саме з вирощування овочів, розвитку тепличного господарства, ліцей номер двадцять чотири, ліцей номер чотири та ліцей номер сім, для їх це були, можна сказати, дуже такі нове. Це були досить такі нові проекти, вони так побоювалися трошечки братися за це, але подали дуже цікаві заявки, і саме в ліцеї номер чотири ми плануємо реалізувати фруктовий сад, а в ліцеї номер сім в кабінеті біології будемо облаштовувати стелажі для вирощування мікрозелені. Тобто в ці всі заяв-, всі заявки, які були подані, ми спланували таку інформаційну кампанію гарно, також запланували, яким чином ми будемо залучати дітей. Тобто до вс-, до всіх процесів будуть залучені учні, для того, щоб вони бачили процес вирощування, для чого, для того, щоб вони були до цього всього дотичні і в майбутньому поширювали цей досвід.
Ліцеї, які потрапили до проєкту, вони пройшли, ну, певний конкурсний відбір, хоча він був не дуже великим, але все ж таки, так? За яким принципом взагалі ви зупинили свій вибір саме на цих ліцеях?
Ну, мабуть, ми більше дивилися <laughs> на такі ліцеї, в кого найбільше горять очі, хто мав такі амбітні цілі, амбітні плани для того, щоб реалізувати ці проекти. Ми дивилися також на те, щоб не тільки Саме в заявках дивилися, щоб не тільки були там потреба в забезпеченні якоїсь матеріальної бази, але і на розвиток факультативних занять, залучення дітей, тобто на таку більше освітню кампанію. Заклади, які готові були проходити саме ці етапи, ми їх і відібрали і працюємо з цими закладами.
Представники одного з навчальних закладів, які беруть участь у реалізації цієї програми, сьогодні, нагадаю, в нашій студії, це учениці ліцею номер двадцять чотири міста Житомира Дар'я Яремчук і Анна Богданович. Дівчата, ваш ліцей, яку він подав ідею, що ви запропонували, власне, для участі у садах у перемоги, як була сформована ця ідея?
А, так, почнемо з того, що ми вже давно зацікавлені в цій діяльності, ми давно нею займаємося, і ми маємо на території школи дві теплиці. А перша теплиця, вона більше для декоративних рослин, де діти можуть спокійно собі їх взяти додому, там вирощувати. А друга теплиця, вона створена більш для таких загальних потреб, для забезпечення їдальні, для забезпечення благодійних різних а, заходів. А, тому ми, ми вирішили подати заявку.
Так, але, на жаль, друга теплиця не оснащена отепленням, освітленням, і у нас є серйозний дефіцит ґрунту, тому а, ми заохочуємо всіх бажаючих і ті, хто можуть це робити, допомогти нам. Зокрема, ми співпрацюємо з а, канадським проєктом, який пообіцяв нам а, діставити цей ґрунт, і зараз ми чекаємо на нього.
Угу. А що саме плануєте вирощувати у теплиці? Які види рослин?
А, достатньо різні культури, це і овочі, і а, культурні рослини, як в одній теплиці, так і, і в іншій. А, також у нас зараз уже вирощується плющ, який ми плануємо передати різним благодійним проєктам, ті, хто це бажає. Також у нас учні можуть спокійно прийти його собі взяти, якщо вони мають таке бажання.
Знаю, що шкільні проєкти, які беруть участь у реалізації садів перемоги, вони спрямовані, пані Валентина, ви про це сказала, не лише на вирощування свіжих овочів, свіжої зелені, але також вони передбачають, ну, скажімо так, екоосвіту, якщо говорити ширше, да? Тобто популяризацію і здорового харчування, і відповідального споживання. Я знаю, що у вас в ліцеї створено спеціальну факультативну програму, яка адаптована до, ну, скажімо, вашої теплиці. Розкажіть нам трошки про це.
Так, у нас в школі діє факультативний курс, який називається «Шкільне городництво». У ньому можуть брати участь учні, які навчаються у наочному навчанні, це переважно середні класи, також а, учні, які залишаються на групу продовженого дня. А, зокрема, це діти, які зацікавлені у вивченні біології. Вони активно допомагають нам, допомагають висаджувати рослини, які можливо наразі там висаджувати. Також ми захочемо доєднатися всіх жителів нашого мікрорайону. Так, можемо провести вам екскурсію. Якщо ви в змозі нам допомагати, то ми вас чекаємо.
Це буде для вас новий досвід, чи ви вже таке робили?
Це для нас буде новий досвід, але у нас перша теплиця, там ем, такі екзотичні більше рослини, і ми вже цим займалися, але городництво – це в новинку.
Пані Валентино, кілька питань для вас. От дівчата сказали, що їх теплиця потребує ґрунту. Тобто, яку підтримку учасникам цього проєкту «Садів перемоги» надають організатори? Тобто, чи в стані вони вирішити такі проблеми, наприклад, як нестача ґрунту?
Так, якраз нещодавно ми доопрацювали заявки з нашими партнерами з «Садів перемоги», і вони нам дали таке вже фінальне погодження того, що дійсно заклади пройшли попередній відбір і можуть розраховувати на те, щоб все-таки ми отримаємо ґрунт. І наразі ми працюємо з, ну, точніше, навіть шукаємо постачальника ґрунту, який зможе забезпечити поставку відповідної якості. Ну і також всі, всі, все обладнання, матеріально-технічну базу, яку, яка була описана в заявці, також ми плануємо реалізувати за рахунок коштів проекту або із залученням додаткового фінансування. Тому ну, ми впевнені зі своєї сторони, що це буде досить успішний проект, який ми все-таки реалізуємо і будемо мати, мабуть, хочемо мати все-таки такі на перспективу, щоб його можна було
Поширювати.
поширювати. Так, дякую.
А якщо говорити про суми, яких потребує реалізація цього проєкту, яким коштом він реалізується і от як ви оцінюєте, на, наприклад, на цей дві тисячі двадцять третій рік ті суми, які знадобляться для підтримки в реалізації запропонованих ліцеїстами ідей?
Ну, да, якщо можна.
Ну, можу, я відповім, да. Насправді там, відповідно до запропонованого бюджету чотирьох ліцеїв, ми бачимо, що матеріал, товаро-матеріальні цінності, матеріали і обладнання, яке необхідно закупити, воно коштуватиме приблизно сто тисяч гривень, тобто до ста тисяч гривень. Це і в тому числі і ґрунти, і влаштування там, чи ремонт теплиці, чи влаштування нової теплиці, закупівля додаткового посівного матеріалу, реманенту, який необхідний для догляду за цими зеленими насадженнями. Це все коштує приблизно сто тисяч. Це та технічна допомога, яку ми очікуємо отримати від наших міжнародних партнерів, і допомога, яку ми частково плануємо отримати від місцевих підприємців, хто також має підтримати. Ну, ми вже відкрию секрет, у нас є вже частково обладнання чи матеріали, які ми отримали від наших місцевих компаній, які також підтримують цю ініціативу і вже безкоштовно передали нам ті речі, які необхідні для реалізації проекту. І хотів би ще повернутися до теми взагалі актуальності, чому ми займаємося цим проектом. Знову ж таки, якщо подивитися на рівень інфляції в Україні за попередній рік, ми бачимо, що рівень інфляції там майже двадцять сім відсотків, там двадцять шість і шість відсотків. І якщо подивитися динаміку цін за цей же період на овочі, традиційні для нас овочі, сезонні овочі і фрукти, ми бачимо, що вони виросли на сімдесят відсотків. І це з одного боку. І з іншого боку, якщо проаналізувати структуру імпорту України продовольчої продукції, ми бачимо, що якраз оці традиційні овочі за минулий рік дуже сильно виросли. Це пов'язано з тим, що якраз велика частина України, яка є традиційною для вирощування цих сезонних овочів, огірків, помідорів, перцю, зелені, це схід і південь України, вони на сьогодні є або окуповані, або ці території заміновані. І це означає, що ну, ми знаємо, що розмінувати територію – це не так просто, так само, як і не просто цю територію звільнити. І тому наші міста повинні бути готовими до того, що наступні п'ять, шість, можливо, навіть десять років буде тяжко повернутися на той рівень продовольчого, сам, продовольчого самозабезпечення країни, який був до війни. І це означає, що ми повинні будувати власні стійкі продовольчі системи. І саме для цього ми якраз і впроваджуємо наш проект і ну, такі перші пілотні кейси, які, так як Валентина каже, ми сподіваємося далі мультиплікувати на інших об'єктах і сподіваємося не тільки в Житомирі, і в інших містах України.
А про стратегії на сам кінець поговоримо, а перед цим хочу ще поставити ще одне питання. Як вирощена школярами городина і садовина, як вона буде реалізовуватись, тобто яка її доля подальша, як вона має вплинути на постачання продовольством, зокрема жителів громади?
Так, ну, так як це пілотний проект, то ми дали змогу закладам і нашим ліцеям обрати, яким чином вони будуть далі цю продукцію використовувати. Тому частина закладів сказали, що будуть віддавати там на благодійництво для внутрішньопереміщених осіб, і частина закладів будуть використовувати у власних їдальнях, тобто для власного споживання.
Та і ще хочу додати, що насправді, коли ми говоримо про тепличне господарство, ми сподіваємося, що отакими першими пілотами ми можемо продемонструвати взагалі те, що навіть в умовах міського середовища можна будувати невеличкі теплиці і показати рентабельність цих маленьких бізнесів, які можуть розвиватися або на присадибних ділянках там в одноповерховій, ну там на городах, які на сьогодні ми вже ну, останні кілька років почали менше використовувати, почали там, можливо, квіти садити чи газони. Їх можна на сьогодні знову ж таки повернути в таке традиційне для українських родин використання, це вирощування такої сімейної городини. І крім цього, пам'ятаємо, що Житомирська міська територіальна громада, вона включає в тому числі село Вереси, в якому є ну, там більше ста гектарів сільськогосподарської продукції. Це той ресурсний потенціал, який може бути використаний мешканцями міста для того, щоб розвивати власний бізнес і так само вирощувати продовольство для того, щоб забезпечувати місцеве населення знову ж таки продовольством. І якщо ми говоримо про місцеве вирощування таких культур, це означає, що ми скорочуємо ланцюжки поставки. Це так само добрий вплив на скорочення споживання, на скорочення викидів С О два і скорочення споживання ресурсів, які необхідні для доставки до кінцевого споживача такої продукції.
Дякую вам, дуже такі засадничі важливі речі сьогодні проговорюємо. Бачимо, що криза війни, вона насправді є і кризою, яка дає нові можливості, поштовхи до реалізації, скажімо так, якщо не нових, то, можливо, забутих ідей. Повертаючись до ліцею номер двадцять чотири, як будете розпоряджатися вирощеним у теплиці в рамках цього проєкту?
Ну, насамперед, городина, яка буде вирощена, вона буде використовуватися В цілях нашої школи, для забезпечення їдальні. Також під час процесу ми будемо залучати наших учнів, педагогів, також закликаємо наших мешканців району долучатися до цього. Будемо показувати, як його вирощувати, буде така міні-освітня діяльність, і вже було сказано, буде діяти гурток «Шкільне городництво». Ось. Також ми вирощені продукти будемо передавати внутрішньо переміщеним особам, особам, які були, перебували на тимчасово окупованих територіях, і на благодійництво також.
Дякую. На сам кінець, Борисе, повертаючись до, власне, таких більш глобальних планів, ви вже трошки про це говорили, про стратегії, про якісь міські програми. Тобто, якщо говорити про довготривалу перспективу, як сьогодні ця стратегія бачиться, якщо говорити про Житомирську громаду?
<clears throat> Ну, насправді мова йде про те, що ми повинні ефективно використовувати ті ресурси, які ми на сьогодні маємо, і відновити те господарство, яке не використовується. Я вже про це частково сказав. Тобто ми маємо в громаді сто, більше ста гектарів земель сільськогосподарського призначення, і на базі комунального підприємства «Зеленбуд» маємо близько дванадцять тисяч квадратних метрів старих теплиць, які можна реанімувати. І це саме це те, що зараз ми бачимо два таких стратегічних напрямки, які потребують свого розвитку. Ну і, звичайно, повторюсь, що ми запрошуємо і бізнес, і е, науку, і просто ініціативних мешканців давати свої ідеї, як ми можемо використ-, ну, як ми можемо використовувати міський простір для вирощення городини, міського городництва, садівництва, овочівництва, для того, щоб робити нашу громаду більш незалежною з продовольчої точки зору.
Дякую вам. Хочу побажати всім учасникам процесу удачі. Нам з вами дуже позитивних зустрічей в цій студії. Будемо обговорювати важливі нагальні питання. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про старт у Житомирі кампанії «Сади перемоги». Це всеукраїнська ініціатива, яка була оголошена на початку війни у двадцять другому році, покликана допомогти запобігти продовольчій кризі в час війни кожній громаді вирішувати проблеми на локальному рівні. Дякую за цю розмову. Дякую всім, хто слухав нас в цей час. В етері Українського радіо Житомир для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.